Я до вас вриваюся з розпаковочкою новеньких гелей від LUNAmoon. Ці гелі в нас називаються Office Mood і не дарма, тому що мають дуже такі стримані офісні кольори. Зараз осінь, всі там навчаються, всі хочуть чогось або бордового, або нюдового. Тому я думаю, що ця колекція вам дуже сильно сподобається. А я покажу, як вона приїхала до мене, щоб ви розуміли, мені подарували ось такий от пропуск, що я бренд-амбасадор і можу працювати з цими гелями. І блокнот. Блокнот, вочевидь, щоб я записувала всі свої краш-тести, всіх свої гели, бо я це роблю зазвичай в нотатках в телефоні. Але блокнот, ну, дуже прям прикольний в такому трендовому кольорі. Колекція представлена в п'яти новеньких відтіночках. Ми зараз їх покрутимо, подивимося, яка консистенція, які кольори, ми це все разом з вами розберемо. тридцять другий номер. Тут знову-таки дуже зручне пакування з серденьком, воно мені максимально подобається, тому що не треба витрачати зайві зусилля для того, щоб вирізати це ножицями посередині у цю фольгу. тридцять другий номер. Дуже прикольний, якийсь такий згущене молоко, знаєте, колір. Консистенція, до речі, максимально комфортна, максимально зручна. Запаху нема. Я чую запах кокоса, це я пінкою руки мазала. Колір, ну, дуже красивючий. Реально, як згущенка мені.
Мені вони пахнуть згущенкою.
Да, вони пахнуть тобі згущенкою?
Ну, мені пахне.
Ну, до речі, може це не кокос, може це гелі так пахнуть смачно. тридцять третій номер. Це в нас уже такий нюдовий, я б сказала, класично темний нюдовий відтінок. А коли була студія, у нас клієнти дуже часто такі робили. Він буде гарний і під матовим топом, він буде гарний з глянцевим, і під дизайн, і в якості кольору під френч. Коротше, під все. Дуже універсальний відтінок. І по консистенції реально дуже крутий, він буде сам вирівнюватися. А ці гелі в тонесенький шар у нас з вами будуть мати амортизацію, у вирівнюючий шар будуть набувати міцності. Вони, я б не сказала, що вони супер-пупер пігментовані, це середня пігментація. Це для тих клієнтів, які люблять, щоб і вільний край був перекрито, але при цьому такий трошечки ефект льодяника був на нігтях, тобто не прям щільний. Ну і будуть добре просихати, я думаю, незалежності від того, яка у вас лампа. тридцять четвертий відтінок. Ох, це такий моко, я б сказала, да? Це такий більш прозоріший, як на мене, коричневатий відтіночок, але напівпрозорий. Під корейські дизайни це просто буде вау! Клас, мені дуже подобається. Тим паче, що... Ну, коротше, я фанат коричневих, я це вже говорила. І не раз. Але просто, знаєте, дуже гарно. тридцять п'ятий номер. Це в нас такий, ух Тишечка. Теж буде напівпрозорий. Боже, це теж такий з корейським вайбом, я б сказала, нюдовий колір. Мені, боже, що ж ти мені нагадуєш? З ним можна витворяти різні приколяси. Це я вам кажу, я думаю, що він буде прям дуже цікавенький. тридцять шостий номер. Ой, це такий сірувато-нюдоватий, ну, мабуть, нюд з сірим підтоном трошечки, але от він наче і не сірий, знаєш, типа, і наче не згущенка.
Холодний.
Щось, типу, як наче в згущенку додали какао, знаєте, от, от типу, вроді з коричневим, але трошечки сірий, як начебто такий молочно-сіро-коричневий. От, от дуже важко сказати, теж такий трошки напівпрозоренький, але максимально, максимально прикольний. Що я хочу вам сказати? Нюдові відтінки зайвими не бувають, це по-перше. По-друге, гелі насправді дуже комфортні, а дуже цікавих нюдових кольорів. Я от прям таких ще не бачила. Були або пігментовані максимально, або недостатньо пігментовані, максимально прозорі. А ці ось щось посередині, якраз те, що треба майстрам манікюру, я думаю, на цю осінь. Я хочу виділити серед них тридцять п'ятий номер, він дуже цікавий. А мені сподобалась згущенка, тридцять другий номер. Я думаю, що вона молочка, вона завжди ходова серед клієнтів. І тридцять четвертий також. Маш, тобі які більш подобались?
Е, Мені тридцять третій подобається, тридцять п'ятий подобається.
Ага, щось тобі з ним і носить. Я думаю, тридцять п'ятий можна буде круто обіграти з різними або тваринними принтами, або навіть зробити якусь ліпку, аля там акцент золотий або срібний. Дійсно, справді дуже красиві гелі, вони дуже комфортні будуть в роботі, тому обов'язково раджу вам їх спробувати. А ще не забувайте, що за моїм промокодом для вас на сайті LUNAmoon діє знижечка мінус десять відсотків. Діє вона постійно, тож зберігайте собі, щоб не загубити.